Друзі, всім привіт! Давно я на цей YouTube канал не викладала жодних відео по мобілізації, повісткам, відстрочкам і загалом по тим питанням, які зараз актуальні, корисні і вони вас точно цікавлять. Тому у цьому відео ми будемо з вами говорити про відстрочки, про продовження, про оформлення відстрочок онлайн і про ті нюансики, про які ще в інтернеті не написала, але ви про них точно маєте знати. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про мобілізацію, повістки, перетин кордону, зміни в законодавстві, а головне про ваші права і як їх захищати, якщо вони порушуються. Як ви вже зрозуміли, тема сьогоднішнього відео – це відстрочки у всіх їх проявах, у всіх їх способах оформлення і тих змінах, які нам підготувало законодавство. А змін багато, і майже щодня в Instagram ви у мене запитуєте певні питання. До речі, якщо ви ще не підписані на мій Instagram, дуже рекомендую, тому що там щодня дуже багато практики, пов'язаними із центром комплектування. Тож обов'язково підпишіться, там дуже цікаво і корисно. Хочу почати це відео з дуже цікавої новини про те, що тепер відстрочки для певної категорії військовозобов'язаних можна оформити онлайн. Тобто відкриваємо Резерв Плюс, натискаємо всього декілька кнопочок і відстрочка готова. Більш того, вам не треба ніжками йти у центр комплектування. Давайте трошки детальніше розберу цю тему, кому вона підходить, хто зможе там оформити відстрочки, а хто має право оформити відстрочку онлайн, але не має фактичної змоги. Тож уже тиждень, як в Україні, працює опція оформлення відстрочок онлайн. І не дивлячись на те, що попередньо Міністерство оборони презентувало, що цілих три категорії військовозобов'язаних зможуть оформити відстрочки онлайн, по факту змогли реалізувати таку опцію лише для двох категорій. Перша категорія – це студенти, які, звісно, скажімо так, не порушують послідовність отримання освіти, і у яких в довідці з ЄДЕБО вказано, що не порушує. Ну а що робити тим, у кого в довідці з ЄДЕБО вказано, що ви начебто порушуєте послідовність отримання освіти, хоча по факту ви просто, можливо, були відраховані чи самостійно залишили навчання, а потім відновились, і зараз це чомусь трактується як порушення послідовності отримання освіти. Я нещодавно розбирала в Instagram, детально розповідала, що робити, тому що вже навіть є позитивна судова практика, яка стає на сторону таких студентів і вказує, що це не є ніяким порушенням послідовності отримання освіти, і зобов'язує Міністерство освіти і інфоресурс внести відповідні правки до цієї системи і відповідно видати на руки правильну довідку з ЄДЕБО, де буде вказано, що ні, нічого не порушує. Тож, якщо вам, можливо, треба допомога в цьому питанні, залишаю свої контакти в коментарях, пишіть, записуйтесь на консультацію, з цими кейсами я працюю і точно вам зможу допомогти. Але повертаємось до наших відстрочок онлайн, які ви тепер можете оформлювати самостійно. Відповідно, ви вже зрозуміли, що якщо ви є студентом, ви отримуєте послідовну освіту, у вашій довідці з ЄДЕБО вказано, що ви нічого не порушите, значить, ви можете самостійно, зайшовши у Резерв Плюс, оновити його, і у вас з'явиться нова опція «Оформити відстрочку». І відповідно, Скажімо так, зайшовши у цей відповідний розділ, ви її собі оформлюєте, відразу автоматично дані підтягуються до резерву, але який тут є невеликий підводний камінь, у вас на руках не буде ніякої довідки про те, що ви офіційно звільнені від мобілізації. Всі ми з вами знаємо, як часто чомусь по певним технічним причинам цей резерв плюс злітає, і відповідно, якщо він, скажімо так, злетить в черговий раз, і у вас не буде відображатися, що у вас є відстрочка, то відповідно під час зупинки представниками ТЦК ви не зможете фактично показати, що дійсно у вас є відстрочка, тому що чомусь резерв не працює, а документальної, скажімо так, письмової версії цієї довідки про звільнення від мобілізації у вас не було. Тому яку би пораду я дала таким особам, це все ж таки звернутися до центру комплектування і оформити собі ще і відстрочку у паперовому вигляді, аби навіть якщо у вас трапиться якийсь форс-мажор із цим резервом, ви завжди могли підтвердити, що ви офіційно звільнені від мобілізації. Більш того, ви оформили собі це документальне право на звільнення від мобілізації, аби не стати заручником ситуації, як це нещодавно трапилось із дуже відомим блогером та волонтером Сергієм Стерненко. Да? Хто не бачив цю інформацію або не чув цю історію, розповідаю, що подейкують, що Сергій Стерненко має право на звільнення від мобілізації, що у нього оформлена інвалідність у зв'язку з погіршенням зору, але центр комплектування, де він перебуває на обліку, подав його в адміністративний розшук за начебто порушення мобілізаційного законодавства. Звісно ж, пан Сергій вже, скажімо так, вийшов на зв'язок і навіть ТЦК дав своє офіційне роз'яснення стосовно того, що дійсно особа не оформила собі документальну відстрочку, а ми вже з вами знаємо, що якщо немає офіційного підтвердження, що ви звільнені від мобілізації, це має бути закріплено у формі довідки, то відповідно вважається, що ви не реалізували своє право на відстрочку, бо мати право і використати його – це зовсім різні речі. Більш того, скажу, що навіть українські суди чомусь почали займати таку позицію, що якщо людина мобілізувалась, а потім згадує про своє право на відстрочку і хоче в судовому порядку скасувати цю мобілізацію, таку мобілізацію вже скасувати неможливо, тому що якщо людина не скористалася своїм правом на відстрочку, то звільнитися із військової служби через те, що було право на відстрочку, але чомусь воно не було реалізовано, уже неможливо. Тому майте це на увазі, і якщо у вас є право на відстрочку, але ви ще не оформили собі ось цю довідку, дуже рекомендую це зробити, аби ви не стали заручником ситуації, що у разі, коли ви, скажімо так, опинитесь у центрі комплектування, не буду називати підстави, за яких ви можете там опинитись, але опинились у центрі комплектування і відразу мобілізувались, але мали право на відстрочку, ви його не реалізували, і вже потім, коли ви являєтесь офіційним військовослужбовцем, можливо, перебуваєте вже на навчанні чи вже проходите військову службу, згадуєте, що ви не встигли чи ви не мали змоги оформити відстрочку, знаєте, що вже, на жаль, буде пізно. Кому цікаво почитати цю судову практику, залишаю посилання на судове рішення. За номером справи ви можете знайти в реєстрі судових рішень. Ну, якщо не хочете шукати, під описом до відео залишаю посилання, читайте і розумійте, що зараз право на відстрочку обов'язково треба встигнути реалізувати, тобто піти в ТЦК Подати документи на відстрочку і отримати собі ось такий паперовий документ, який буде свідчити про те, що ваша відстрочка оформлена офіційно. Ну, звісно, нагадую, що якщо ви не хочете самостійно цього робити, ви завжди можете звернутися до мене за допомогою. Відстрочками я займаюсь, допомагаю, консультую, як це правильно, скажімо так, зробити без зайвих нервів і візитів до центру комплектування я знаю як ніхто. Ну, але знову ж таки повертаємось до наших відстрочок онлайн, які тепер можна оформити через Резерв Плюс. Наступна категорія, яка тепер доступна до оформлення, це особи з інвалідністю, але лише ті, які мають зараз актуальне пенсійне посвідчення особи з інвалідністю. Тобто, якщо у вас на руках є лише довідка МСЕК, оформити відстрочку онлайн ви не зможете. Або, наприклад, у вас трапилась така ситуація, що у вас була група інвалідності надана вам, наприклад, на один рік, але почалася війна, і відповідно зараз ви знаєте, що у нас по діючому законодавству, саме відповідно до постанови Кабміну номер 390, де вказано, якщо срок інвалідності закінчується під час дії воєнного стану, інвалідність автоматично продовжується без необхідності проходження переогляду до завершення воєнного стану та протягом 6 місяців після його закінчення або скасування. І от, наприклад, якщо у вас саме така ситуація, да, що у вас є на руках документ, який вказує, що група інвалідності начебто закінчилась, наприклад, у січні 2023 року, але згідно цієї постанови вона автоматично продовжується на весь період дії воєнного стану. Відповідно, в резерві ви вже не зможете оформити відстрочку онлайн, тому що резерв, скажімо так, підтягає документи, які є актуальними і які автоматично не продовжуються. Тому що, як ми з вами бачимо, ця система Резерв Плюс, вона не генерує в собі всі зміни в законодавстві і не відслідковує повністю все законодавство, аби самостійно визначити, хто має підставу для відстрочки, хто не має підстави для відстрочки. Туди інформація потрапляє із інших державних реєстрів, і відповідно інформація, яка є в реєстрі, вона чомусь сама автоматично не продовжується. Тому оформити відстрочку онлайн може тільки та особа з інвалідністю, у кого в документі вказана кінцева дата, яка буде актуальною, скажімо так, на дату подачі такої онлайн-відстрочки. На це також зважайте і майте це на увазі. Але на практиці дуже часто зустрічаю ситуації, коли особа має право на звільнення від мобілізації, але у неї немає актуальних військово-облікових документів, або її документи, скажімо так, не підтягуються до резерву. Що це, наприклад, за ситуації можуть бути? Всі ми з вами знаємо, що є категорія призовників і категорія військовозобов'язаних. Зараз категорія призовників рахується до 25 років, тобто людина до 25 років не є військовозобов'язаною, а вона відноситься до категорії призовників. І відповідно такі особи не мають військового квитка, а вони мають лише приписне. Раніше такий вік був до 27 років, і ми з вами знаємо, що з настанням 27, а зараз 25 років, такі чоловіки зобов'язані з'явитись у центр комплектування і замінити приписне на військово-обліковий документ. Але на практиці дуже багато випадків, коли із настанням певного віку чоловіки просто забували про те, що необхідно прийти і замінити військово-облікові документи. І відповідно, якщо ви навіть є студентом, Але вам, наприклад, 35 років, і ви не замінили своєчасно приписне на військово-обліковий документ, то для того, щоб реалізувати своє право на відстрочку, але це стосується повністю всіх відстрочок, навіть не тільки тих, які оформлюються онлайн, а навіть тих, які треба особисто подавати до центру комплектування. То спершу вам доведеться прийти в центр комплектування для заміни військово-облікового документу, і лише потім, коли ви його заміните, ви тільки тоді зможете оформити відстрочку. І найбільш гаряче питання, яке турбує, наприклад, тих клієнтів, які звертаються до мене, у кого аналогічна ситуація, а чи не зможуть мене мобілізувати у цей час, адже відстрочки ще немає, військово-облікові документи буду замінювати, більш того, ще направляють на військово-лікарську комісію. Давайте тут поясню трошки детальніше. Що вам треба знати про цю ситуацію? Ну, по-перше, найбільший страх, що вас мобілізують після проходження ВЛК і ви не встигнете оформити відстрочку, це, скажімо так, міф, який, можливо, з'явився тому, що небагато, скажімо так, експертів розповідають про оцю процедуру оформлення відстрочки і для чого взагалі треба проходити цю ВЛК. Адже всі кричать, що не треба ВЛК для оформлення відстрочки, і це дійсно правда, але ВЛК треба для оформлення військово-облікового документу. Військово-лікарську комісію перед оформленням відстрочки ви будете проходити не для того, аби вам дали відстрочку, а для того, аби ви змогли отримати військово-обліковий документ. І для того, щоб не трапилася ситуація, що вас відразу мобілізують, ви не встигнете оформити відстрочку, я вам рекомендую відразу в центрі комплектування подавати документи і показувати, що у вас є підстава для відстрочки і що ви будете її оформлювати. І відповідно центр комплектування вже знає, да, що у вас є таке право, що ви будете його реалізовувати. Якщо ви все ж таки хвилюєтесь, направте ці документи по пошті з описом вкладення до центру комплектування, тоді у вас навіть буде підтвердження, що центр комплектування проінформований про ваше право на відстрочку і про те, що ви будете його реалізовувати. І тоді сміливо проходьте ВЛК, подавайте документи для заміни приписного на військовий квиточок, і вже потім ви зможете реалізувати своє право на відстрочку. І відповідно, хто ж не зможе оформити відстрочку онлайн, навіть якщо відноситься до тих двох категорій, хто зараз це може зробити. От саме ті, у кого зараз на руках приписне, а мала би уже бути військово-обліковий документ. Пояснення цьому дуже просте, чому ви не зможете оформити відстрочку онлайн, тому що в резерві немає ваших актуальних військово-облікових документів. Та, можливо, будуть лише застарілі відомості стосовно вашого приписного. А як ми вже зрозуміли, спершу треба, скажімо так, нейтралізувати попереднє порушення, вже потім оформлювати відстрочку. Тож на це також зважайте і знайте, як вам правильно реалізувати своє право на відстрочку. І останнє, про що хочу сказати, це про продовження відстрочки. Всі ми з вами знаємо, або, можливо, ви не знаєте, давайте розкажу, бо дуже часто мене підписники про це питають щоразу майже, коли я виставляю чергову відстрочку, яку ми оформлюємо для нашого клієнта, стоїть питання, а чому лише на 3 місяці, чому на такий короткий термін дається відстрочка? Пояснення насправді дуже просте.
Кожні 3 місяці президент України продовжує дію наказу про введення в Україні воєнного стану. Відповідно, відстрочки нам надаються на термін дії воєнного стану. І відповідно, навіть якщо ми знаємо, що строчка буде даватися тільки на період дії воєнного стану, саме того, який ввів президент України. І відповідно зараз відстрочки надаються уже до 7 лютого 2025 року. І відповідно напередодні цієї дати тим, хто вже має право на звільнення від мобілізації, варто готувати уже пакет документів для продовження терміну дії попередньої відстрочки. Більш того, хочу сказати, що якщо ви перший раз особисто з'являлись до центру комплектування, аби подати документи для відстрочки, центр комплектування вимагали особистої явки людини для першої відстрочки, то для продовження вам уже не треба йти в центр комплектування. Ви можете написати заяву про оформлення відстрочки, надати всі необхідні документи, обов'язково прикласти попередню відстрочку і все направити Укрпошту з описом вкладення у цінний лист до центру комплектування. Це не буде ніяким порушенням, це у нас прямо передбачено постановою Кабміну 560. В цій же постанові ви можете і скачати ту форму заяви для продовження відстрочки або для оформлення відстрочки, тому що немає окремої заяви для продовження. Ви подаєте ту саму заяву на оформлення відстрочки, просто обов'язково підкладаєте ще попередню відстрочку, аби комісія, яка буде розглядати ваше звернення, бачила, що ви оформлюєте не нову відстрочку, а всього лиш продовжуєте попередню. Ну, якщо у вас залишилось якесь питання стосовно відстрочок чи процедури оформлення відстрочок, пишіть у коментарях, я обов'язково відповім на ваше питання і роз'ясню те, що вас цікавить. Якщо вам сподобалось це відео, воно було для вас корисним і інформативним, обов'язково поставте лайк, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне, ну дуже цікаве відео. І, звісно ж, підпишіться на цей канал, тому що на цьому каналі я розповідаю про практичну сторону захисту ваших прав і як правильно себе поводити, аби не порушувати законодавство.